Коли риба не клює, все одно сам процес риболовлі надзвичайно захоплює. А рибу зрозуміти можна зараз біля берегів вода надзвичайно гаряча, тому риба далеко в морі. А там, де риба, там є професійні місцеві рибалки. Тому без риби я сьогодні не залишусь. Кефаль, Калкан, Леврек, Хамса це далеко не повний перелік місцевих риб, а страви з них іще більше. Сьогодні я приготую чупру спокійно, чупа чупакапри. Насправді чупру називають місцеву рибу, яка давно нам знайома. Це Дорадо. Ця рибка плавала кілька годин тому. Про її свіжість говорять ясні і прозорі очі, і ніяких а, зайвих. Неприємних запахів, чистимо рибу зсередини і ззовні, і раджу вам вирізати зябра. І значить, що зябра це не тільки природні легені риби, але ще і фільтр, в якому збирається весь непотріб, і не треба, щоб він потрапляв в саму страву. Далі робимо ось такі надрізи на рибі, для того, щоб риба добре промаринувалася, наситилася приємними ароматами і смаками. Власне, я починаю готувати просто зараз. Отже, в окремому посуді я змішую лимонний сік, додаю нарізаного розмарину, безумовно, часник, сіль і оливкова олія. Все добре перемішую, і в цей маринад занурюю рибу. До речі, в такий спосіб можна замаринувати і звичайну річкову рибу. Наприклад, це може бути короб чи карась буде дуже смачно. В кінцевій подачі страви риба у нас не буде поодинокою, тому що вона буде найкраще смакувати разом із соусами, які фактично і формують справжні враження від рибної страви. Вона мене буде вершковий соус. Ставлю сутейник на невеликий вогонь. Першим я додам оливкової олії. Перевірити її якість можна дуже просто, друзі. Мене колись навчили. Куштуєте кілька крапель, якщо відчуваєте, за кілька секунд щось дере. Або лоскочі в горлі, це означає, що оливкова олія не перемішана з іншими оліями, і вона справжня оливкова. Так, власне, оливкову олію додаю не тільки для того, щоб вона надала певний пікантний смак, притаманний оливковій олії, але й для того, щоб вершкове масло у нас не підгоряло. Прямо в масло кидаємо три. Скибочки лимона. Далі додали подрібнених томатів м'ялених. Зовсім трохи розмарину. Риба любить розмарин. І оливки зелені. За бажанням можете підсилити смак за допомогою дрібки солі. Все перемішаєте. Ну що ж, мій вишковий соус готовий. Настав час смажити рибу. Ну що ж, трава Готова, друзі. Мушу сказати, що апетит приходить навіть не тоді, коли ви їсте, а коли готуєте. Мандруйте зі смаком і пішов поїм рибки.